Токад каже, пізнай себе бути, каже Люби себе Тільки будь може сказати, люби себе, ні священик, ні політик не зможе з цим погодитися, бо це зруйнує саму їхню споруду, саму структуру експлуатації. Якщо людині не дозволено любити себе, її дух, душа стає з кожним днем слабкішим і слабкішим, я тіло може рости але внутрішнього зростання не буде, тому що він не має жодного внутрішнього живлення. Він залишається тілом без будь-якої душі. Або з є потенційною можливістю душі. Душа залишається насінням, і залишатиметься насінням. Якщо ти не зможеш знайти для неї правильного ґрунту, кохання, а ти не зможеш її знайти, дотримуючись цієї дурної ідеї Не люби самого себе, Ти не поважаєш себе, не любиш себе. себе. Все твоє життя витрачається на осуд інших, саме тому люди так добре вміють знаходити методики Сократ каже, пізнай себе, будь так каже, люби себе. Сократ каже, пізнай себе, будь так каже, люби себе. Кохання єдина, свобода від прихильності. Тому що, коли ти любиш, ти навіть не думаєш ні про що інше. Любляче все ти не прив'язаний. Ні до чого. Кожну мить приходить з новою пишнати. З новою славою, з новими піснями, що миті вносить танець нові танці, можливо, партнери змінюються, але кохання залишається незмінним. Ти можеш наповнити своєю любов'ю, весь всесвіт, Однієї єдиної людини, достатньо, щоб наповнити любов'ю весь всесвіт. Точно як одного камінця, великого камінця Достатньо, щоб наповнити колами все озеро. Сократ каже, ти знаєш себе, бо та каже, люби себе. Сука, каже, себе, будь будто каже, люби себе Сократ, каже, пізнай себе, будь будто каже, люби себе. Сократ, каже, пізнай себе, будь будто каже, люби себе. Сократ каже, пізнай себе, будта каже, люби себе.